Зона інтересу Джонатана Глейзера – це переосмислення сучасного кіно про війну. Якщо дослідити зображення військових злочинів під час Другої світової війни у кінематографі та серіалах за останні кілька років, то насправді можна знайти не так і багато проєктів. Режисери та сценаристи створюють нові всесвіти, вдаються до фантастики, переосмислюють маловідомі сторінки історії, але саме про згаданий період розповідають мало. Про жах війни, коли вона умовно десь далеко, без сумніву найкраще за останній період розповів Крістофер Нолан у «Оппенгеймері». Також Нолан у своєму «Дюнкерку», Сем Мендес у тисяча дев'ятсот сімнадцять, а Мортен Тильдум у «Грі в імітацію» розповідають про солдат та науковців, дотичних до війни, які хоч і є заручниками складних обставин, переживають жорстокі події, але у будь-якому разі залишаються патріотично налаштованими та з любов'ю до своєї країни. Так працює британське кіно або те, де копродукційна частина Великої Британії є вагомою у темах Першої та Другої світової війни. Netflix здається монополістом у цьому питанні, і чи не єдиним американським проєктом на платформі про Другу світову є «Все те незриме світло», де Стівен Найт і Шон Леві розповіли про те, як перетинаються долі француженки та німця. Стрімінг дає вагомий простір для німецького кіно, і воно є предметом гострих дискусій. Німеччина останніми десятиліттями активно переходить у все нову і нову фазу свого політичного життя, до якого втручається, наприклад, ультраправа націоналістична партія «Альтернатива для Німеччини». До європейської культури, яка ніколи не була поза політикою, активніше насуваються двозначні наративи. Так, цього року на Берлінале були запрошені представники згаданої партії «Альтернатива для Німеччини», але після багатьох днів вагань і відвертих зізнань у страху щодо фізичних погроз, фестиваль намагався вийти у нейтральному статусі з ситуації, яка потребувала чітких рішень. Наприкінці січня також стало відомо, що країна знову рефлексуватиме щодо Другої світової війни та нацизму у фільмі про останні сім років життя Йозефа Геббельса, який працював на Гітлера, створюючи та керуючи нацистською антисемітською пропагандистською машиною. Німеччина є однією з найактивніших країн у цій тематиці, і я згадаю ще три проекти. «Кров і золото» намагається додати комедійно-пригодницьку складову, тому цим фільмом пройнятись складно, а ось «Військовий моряк», який існує і у формі повного метру, і у формі міні-серіалу, дав принципово новий формат, розповівши про війну гнітючим та страшним фоном, а у основі представивши глибоку драму та розкриття поняття «зниклий безвісти» під час бурхливих подій, що охопили світ.
Звісно, найкращим німецьким кіно на Netflix є «На Західному фронті без змін». Переможець дев'яносто п'ятої церемонії «Оскар» у чотирьох номінаціях, зокрема за найкращий міжнародний повнометражний фільм. Стрічка розповідає про Першу світову, але задає тон риториці цілій країні та її подальшої форми розмови про цю сторінку історії. Хоч фільм і позиціонує себе як антивоєнний, а його романтизація війни ніби розвіюється, коли головний герой потрапляє до окопів, та насправді він працює у зворотньому напрямку для України. Жах війни у очах юнака можуть считати жителі мирних міст, а не тих, які пережили окупацію, та на власному досвіді знають, що таке крадіжка ворогом продукції та речей і розстріл цивільних. Рефлексія стосовно подій більш ніж сторічної давності не може відбуватись окремо від сучасності. Саме тому «Зона інтересів» є дуже важливим і гучним проектом, який стає поруч із відомим європейським кіно, але й відходить від романтизації війни чи можливості виправдання злочинця. Джонатан Глейзер вже першою сценою, так чи інакше накладення звуків поруч із чорним екраном є окремою частиною, ніби переформатовує відому фразу «дії звучать голосніше, аніж слова». Сюжет розповідає про просту сім'ю у період Другої світової війни. Дружина займається дітьми, будинком та садом, а чоловік щодня ходить на роботу і прагне там підвищення та вдосконалення механізмів праці. Будинок щодня прибирають помічниці, жінка рве зілля і обожнює свої квіти, діти грають між собою, чоловік приходить пізно ввечері. Проблема постає тоді, коли ці рамки сприйняття розширюються. Головний герой є нацистом без докорів сумління, їхніми служницями виступають дівчата-польки, яким у прямому сенсі лише так дозволили залишитись живими, хоча й не без частих погроз. Дружина міцно тримається за можливість жити у будинку жертв, за стіною якого знаходиться концтабір, носити їхній одяг та мріяти про Італію. Діти граються зубами людей, спалених у машинах, покращити працездатність яких прагне батько, а для овочей, фруктів та квітів вносять пил зі знову ж таки спалених решток людей у якості добрива. Фоновий шум, який ніколи не закінчується, намагається показати цинічне протиріччя, за яким у концтаборі гинуть мільйони, а за стіною будинки жертв наповнюються сім'ями агресорів, викрадений одяг роздається, висипавши його на стіл із мішка, а залишена помада у шубі якоїсь польки чи єврейки тепер знаходиться у руках дружини нациста. Байдужість, абсурдність та відсутність будь-яких моральних цінностей – це те, якими ми бачимо головних героїв у зоні інтересу.
Артхаусний театральний формат може справляти враження як незрозумілого та неприйнятного підходу, так і того, що дає свободу сприйняття, коли глядач сам вирішує, за що йому краще зачепитись. Команда «Зони інтересу» досліджувала фотографії такого собі мирного життя того часу із сімейних альбомів Рудольфа Гьосса. Джонатан Глейзер не хотів викликати якісь емоції глядача кінематографічними та сценарними прийомами. Сама історія настільки моторошна, складна і до болю проста водночас, що єдино правильним рішенням була ніби репортажна, документальна зйомка. Виробництво фільму було максимально спрощене. Не використовували незвичні операторські крани, додаткові конструкції чи складне світло. Лише встановлені камери у визначених місцях на різних локаціях у будинку та на вулиці. Задачею для акторів було прожити все, ніби вони реальні герої тих подій, адже команда оператора та сам режисер не знаходились на знімальному майданчику, а керували всім за межами локації. І хоча звуки здебільшого створювались окремо, це не робить таку складову менш важливою. На знімальному майданчику поруч із десятьма камерами було двадцять мікрофонів. Щодо приглушених пострілів у фільмі, звукорежисер Джонні Берн не просто стріляв зі зброї та записував це для постпродакшену. Він поїхав до Аушвіца та виміряв відстань між садом і одинадцятим блоком, аби звук був точнішим. IndieWire також писали, що він знайшов полігон на острові Вайт у Великій Британії, бо для роботи з пострілами там було тихо і не було поблизу жвавої дороги. Також там був ряд будівель, які забезпечували недбале відлуння, і це звучало дійсно достовірно. Якщо ми повернемось до сюжету, то прослідкуємо, що суб'єктивне та об'єктивне ділить також і саму зону інтересу. Ми бачимо, що крім стіни між концтабором та сім'єю Рудольфа Гьосса, є і стіна всередині будівлі. У таких сценах Глейзер акцентує увагу саме на заручниках подій, що знаходяться між двох вогнів.
Wenn ich wollte, würde mein Mann deine Asche sofort über den Feldern von Babice verstreuen.
Ці люди виконують будь-які забаганки, аби продовжувати жити, вони миють від крові та бруду їхні чоботи, вимивають трупні рештки та залишки кісток із дитячого волосся після прогулянки до річки. Але не менш важливою є ще одна сторона, яку показують у режимі нічного бачення. Глядач ніби шпигує за дівчинкою Полькою, викриває її і хоче роздивитись кожну її дію. Це також представлення реальної людини з місцевості, де того періоду жив Гьосс. Вона влаштовує тихий спротив, підкидає фрукти до місця, де в'язні зможуть їх знайти, а її мама намагається чим швидше закрити вікна та забрати одяг із вулиці, оскільки піднявся вітер, а з ним і пил від спалених решток у повітрі.
Стрічка намагається показати і те, що навіть антагоністи можуть не витримувати той натиск ненависті та жаху, який вони творять. Дитина слухає крики, які лунають із концтабору, та промовляє «не роби так більше». Дружина головного героя говорить зі своїм чоловіком дуже холодно, бо розуміє, що втрачає всі людські зв'язки, але поруч із цим не може зрозуміти, що вона робить не так. А її мати вже за першого дня здається і не хоче бути частиною геноциду. Нам навмисне показують дві сцени – одну зі старшим сином, а іншу з головним героєм. Клаус Гьосс грає з меншим братом і закриває його у теплиці, пізніше посміхаючись та спостерігаючи за благаннями хлопчика. Враховуючи те, що він змалечку носить нацистську форму, а любов до батька є безумовною, його майбутнє стає одразу зрозумілим. Не варто сподіватися, що наприкінці фільму Рудольф Гьосс почав переосмислювати своє життя і у ньому прокинулась совість, адже все набагато прозаїчніше. Сцена у лікарні доводить його хворобливий стан від забрудненого повітря від концтабору. Джонатан Глейзер разом із оператором Лукашем Жалем та композитором Мікою Леві прагнув створити новий проект, який можна сприймати двома способами – як аудіотвір без зображення та як візуальну частину окремо від звуку. Ці варіанти, а також той, що об'єднує всі складові, утворюють новий формат для переосмислення глядачем тяжкої теми. У цьому принципова відмінність роботи Глейзера від інших режисерів на тематику воєнного кіно. З жахливої буденності та байдужості, представленої на екрані, ми можемо зробити повчальний висновок, і для цього нам не потрібні прописані емоційні чи ліричні істини.
Wer war alles da?
Ehrlich gesagt, hab nicht wirklich drauf geachtet, wer alles da war. Ich war zu sehr damit beschäftigt, mir zu überlegen, wie ich alle im Ballsaal vergasen würde. Also schwierig, logistisch gesehen. Wegen der hohen Decken.